Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Timberbark від бренду Civivi. Постачається в картонній коробці. Картонна коробка лаконічного дизайну, нічого зайвого. Дуже приємна коробка, навіть добре підійде для подарунку. Тут ми бачимо зображення ножа, його контур, назву Timberbark. Далі інформація: виробництво Китай, накладки дерево, сталь чотирнадцять C двадцять вісім N. Логотип компанії Civivi. Ну, тут деякі застереження понизу. Відкриваємо, дивимось комплектацію. Це в нас новинка. Ось про це говорить, що це новинка. Ніж, піхви з кайдексу, наліпка. Далі тут інструкція, фірмова серветка та реклама. Для бажаючих ознайомитись з асортиментом та придбати ножі, переходьте за посиланням під відео. Промокод maxkislyy надасть вам знижку на десять відсотків на всю продукцію. На вістрі ножа одразу маємо такий полімерний захист. Перевіримо піхви, ніж, як він сюди заходить. Клац, тримається дуже надійно, впевнено. Дістаємо. Діставати не дуже комфортно, тому що ніж маленький, треба його затиснути. Так. Зате тримається надійно. По піхвам. Виготовлені з кайдексу, кріплення Tek-Lok, брендовий Tek-Lok від компанії Civivi. Дизайнер Боб Терезуоло, доволі таки відомий дизайнер. Регулюється кріплення по ширині, затискач на пояс. Можна кріпити на поясі горизонтально, вертикально, встановити на рюкзак, будь-куди, як вам заманеться. Піхви також мають дренажно-вентиляційний отвір. Можна кріпити ще за допомогою паракорда, тобто зняти Tek-Lok, тоді воно буде ще компактнішим. Вага ножа вісімдесят п'ять грам, разом з піхвами та теклоком сто шістдесят вісім грам. Загальна довжина сто сімдесят п'ять міліметрів, клинок вісімдесят один міліметр. Обух три міліметри, зведений в нуль цілих п'ять десятих міліметра. Форма клинка Drop Point. Конструкція суцільно-металева, full tang. Сталь на клинку нержавіюча, Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Шведська сталь. Ніж має маркування з лівої сторони бренд Civivi, з правої вказується сталь. Ось таке маленьке гравіювання.
Воно не кидається в очі. Твердість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Фінішна обробка сатин, спуски високі від обуху. Накладки виконані з натурального дерева, це бубінга, рожеве африканське дерево. Це міцний та щільний матеріал. Також бувають накладки з джі десять. Товщина руків'я десять міліметрів. Функціональний чохол, сюди можна розмістити палець для роботи. Накладки кріпляться на дві стяжки, кріплення під торкс. Маємо темлячний отвір, темляк іде в комплекті. Обух має насічки, що зручно для такого утримання, великий палець сюди кладемо. Або вказівний на кінець вістря, ось таким чином працюємо. Ніж створювався як багатоцільовий для мисливців, рибалок, для туристів, також для повсякденного використання на E D C. Сталь чотирнадцять сі двадцять вісім ен забезпечує високі показники з корозійної стійкості, легка в обслуговуванні та довго тримає робочу гостроту. Ніж зроблений дуже якісно, продемонструю в макро. Ніяких запитань щодо обробки не бачу я. Все дуже чітко, рівно, симетрично. Перевіримо заводське загострення. Дуже добре. Гофрокартон. Добре справляється. Працюю по продуктах. Хліб. Клинок невеликих розмірів, тому буханку зараз не розраховуйте, що розріжете, хоч у мене і невеликий хліб, але тим не менш. Ріже то він добре, але не дуже зручно, треба додаткові маніпуляції. Сало. Взагалі, як скальпель ріже. Дуже добре ріже. Чищення картоплі. Трохи незручно, тому що він широкий, але чистить все-таки добре. Нарізання. Розколювати не повинен, спуски високі від обуху. Зараз ось так. І потім по всій висоті. Так, він, можна сказати, не розколює. І таким чином.
Дуже добре і комфортно працювати. Нарізання зеленої цибулі. Для цього якраз оці насічки нам добре підійдуть. Ставимо палець вказівний сюди і таким чином нарізаємо. Та він взагалі класно ріже, дивіться. Ось. Покришка від позашляховика на прокол. Трохи складно, але проколов. На прокол працювати незручно, буде давити в руку, хоча зрозуміло, що ніж для цього і не призначений. Відрізаю шматок гуми. Дуже крутий результат, дивіться, я три рази, мабуть, провів і все. Ось попередньо можна подивитися, як деякі ножі різали. Цей добре ріже. Стругання м'які породи осика. За рахунок того, що він маленький, не дуже зручно стругати. Але стругає він добре. Ось можу показати, як вгризається. Тверді породи ясен. Не дуже зручний для стругання, але добре також справляється. Батонінг міліметрів десь п'ятнадцять діаметр палиці. Взагалі легко. Палиця діаметром сорок міліметрів, тверді породи, сира. Ось так забив. Висоти ще достатньо, в принципі. Так, перебатонив — це дуже складне завдання, тому що ніж маленький. Хоча зрозуміло, що він витримає без проблем. Демонструю, який це розмір був. Ось бачите, таким маленьким ножем можна перебатонити. Без будь-яких пошкоджень для ножа. Ковиряння вістря не дуже товсте, але сталь чотирнадцять сі двадцять вісім ен дуже надійна, витривала, тому можна навіть щось поковиряти, якщо буде така потреба. А ковиряє він дуже таки добре. Або ось таким чином по волокнах.
Висновки. Ніж доволі таки цікавий, на E D C можна, чому б і ні, хто носить фікси на E D C, гарний варіант. Він дійсно має невеликі розміри, ось для порівняння ніж від Civivi Placoid. Посилання на огляд залишу в описі під відео. Дивіться, яка різниця в габаритах для розуміння. Хто там скаже, що краще для E D C складаний ніж чи фіксований, це питання вже особисте. Фіксовані ножі мають значно більше переваг, єдиний їх недолік на E D C – це носіння. Якщо ось складаний ніж такі розміри займає, то фіксований буде приблизно таким чином, уже дещо більші розміри при транспортуванні. А далі фіксований ніж буде мати лише одні переваги. В принципі, переваги на E D C фіксованого ножа вони очевидні. Він не буде забруднюватись, не має жодних замків, буде значно надійніший. Я ним батонив, бачили, який діаметр деревини. Тому, на мою думку, використання це на E D C, якщо для лісу, для мисливців, як скінер, для розбирання туш також добре підійде. Він невеличкий, на три пальці, так би мовити, якщо щось нарізати, по продуктах дуже добре працювати. Бачили, як нарізає цибулю, наприклад, якісь овочі. Маленький, зручний, компактний, міцний, надійний і дуже крутий дизайн. Ще нагадую, бувають помаранчеві, там джі десять накладочки, та оливкові. Кому сподобався ніж, проставляйте вподобайку, залишайте свої думки в коментарях. Бажаючи знайомитися з асортиментом та придбати ножі, переходимо за посиланням під відео. Промокод maxkislyy дає вам знижку на десять відсотків. Знижка діє не лише на бренд Civivi, а також на Roxon, Ruike, Ganzo та інші. Всім до побачення та до наступних зустрічей.